А що, якщо я скажу вам, що тривога – це не проблема, а потужний інструмент розвитку? Доброго дня! Мене звати Ростислав Бурлака. Я практикуючий психотерапевт, засновник видавництва психологічної літератури В Р Б. Запрошую вас на перший психологічний форум «Сила ментального здоров'я», що відбудеться в місті Київ в Почайна Івент Холл першого березня. Тривога стала однією з центральних тем, які хвилюють людство сьогодні. За часів Зигмунда Фройда основним неврозом була істерія. Сьогодні ж на передній план виходять панічні атаки. Багато людей лякаються цих слів і відчувають глибоку розгубленість. На цьому форумі ми поговоримо з вами про походження тривоги, страхів, панічних атак, а також про зрозумілі та практичні методи їх подолання. Отже, занотуйте свої календарі. Наступні вихідні, перше березня, форум «Сила ментального здоров'я», де я виступлю із лекцією про тривогу і шляхи її подолання. Буду радий вас бачити, а також обговорити ваші запитання.